Десятки людей спускаються через люк під землю прямо на жвавій вулиці Лісабона. Дехто роками чекає на таку можливість. Вона виникає лише навесні і восени, коли на кілька днів відкривають підземний музей. Під містом пролягає лабіринт галерей з арковим склепінням. Їм уже понад дві тисячі років. Такі підвальні коридори називають криптопортиками. Їх збудували, коли місто було під владою Римської імперії. У той час його називали Олісіпо. Римляни зводили криптопортики для вирівнювання місцевості і забезпечення стійкості надземних споруд.
Ця споруда гарантувала й дві тисячі років по тому, і далі гарантує, що будівлі над нашими головами будуть стійкими і безпечними для тих, хто там живе і працює.
Згодом про підземні галереї забули. Їх знову відкрили у вісімнадцятому столітті. Тоді місто відновлювали після руйнівного землетрусу, після якого сталося цунамі і пожежа. Зазвичай криптопортики затоплені ґрунтовими водами. Перед екскурсіями їх відкачують пожежники.
Це заклик звернути увагу на багатство спадщини й археології Лісабона. Лісабон – одне з найстаріших європейських міст.
Зазвичай квитки розкуповують за п'ятнадцять хвилин.
É um, é um passeio maravilhoso, revelador da, da Lisboa e da Olisipo, e é imperdível.
Це чудова екскурсія, вона відкриває історію Лісабона й Олісіпо. Таке не можна пропустити, я чекав на це два роки.
Eu estou esperando dois anos já para fazer.
Римляни правили Лісабоном кілька століть. Після падіння імперії на місто нападали варвари, а потім його захопили мусульмани. У дванадцятому столітті кінець їхньому володарюванню поклав король Португалії Афонсу Перший.
Aí, o que foi que aconteceu? Eu liguei.